Всім привіт! Прийшов час поділитися з вами першим досвідом, це навіть не невеликий досвід, а перші враження, правильніше сказати, від електронної системи перемикання електронної трансмісії, в моєму випадку це SRAM AXS. Тобто, типу, акцес. Бо якось так вийшло, що ми з вас зняли відео, е, воно таке вийшло велике, дуже, і там була солянка. Чи переходити на планітарку, що для цього потрібно, чи є якісь інші виходи. Там в цьому відео я вирішив переходити на електронну трансмісію. Але окремого відео з думками, чому це потрібно, кому це потрібно, чому саме я перейшов і чому саме не Серем, немає. Тому я вирішив зробити, хоч і невеличке, але сподіваюся, комусь корисне відео, тому що в коментарях в телеграм-каналі задають багато питань, що це таке, навіщо? а Багато людей навіть пишуть, що цього року цього сезону будуть переходити. І я з вами поділюсь, чому для мене це було важливо. До речі, велосипед в мене ще досі як гірлянди. Сьогодні 2 січня, і я просто не встиг ще зняти цю гірлянду, тому... Він буде виглядати якось дивно, тому що ввечері воно все облимає красиво, а в день купа скоча, яким мене вже лякають, тому що кажуть, знімати його буде складно. Про це я справді не думав, коли встановлював це все. Тож, друзі, оце я все зібрав сам своїми ручками. Якщо ви ще не бачили, то можете подивитися окреме відео на каналі. Я дуже задоволений, тому що тепер я знаю, як, наприклад, встановити гідравлічні гальма чи повністю обслугувати свій велосипед. Ну, скажімо так, найважливіші речі, які потребують інколи. Втручання, тому що я досі не знаю, як, наприклад, кареточний вузол обслуговувати, тим більше прес-фіт для цього ну, просто ручок і навіть лезермона, мені здається, не вистачить. Проте сьогодні про трансмісію. І так, я дійсно почав зіштовхуватись з проблемами, які мені не давали покою. І... Вони специфічні, не для всіх це актуально. Я знаю людей, які навпаки з електроніки перейшли назад на механіку, як Міша Карпенко. Наприклад, мені здається, це нормально, тобто йому зручніше так. Через те, що у нього не така модель використання велосипеда, як у мене, для нього це дійсно можливо нормальний вихід, якщо з якихось причин він не хоче електроніку, чи навіть просто не хоче дорогу систему. Справа в тому, що я багато мандрую і велосипед для мене це такий засіб отримання. Як Кись на солоди саме в подорожах, і тому я їжу з великою кількістю сумок. І зараз вона маленька, але якщо вона велика, то уявіть, що вона тисне на магістралі, як, наприклад, отут. І з гідромагістралію жодного разу нічого не було. А от магістраль з тросіком вона в мене заламувалась. І через це перемикач переставав нормально функціонувати. Та навіть коли я вирішив цю проблему, у мене чогось не складається з шиманівськими перемикачами, окрім асери. Тобто за асерою в мене жодних проблем не було. А все що інше, воно злітає по налаштуванням. Ти, наприклад, після це транспортування велосипеда повинен все переналаштовувати. Якщо ти там перенавантажуєш чи десь мікропідлаштування робив, то все може піти по бороді. І я розумію, що можна сказати, що я тут рукажок. Але слухайте, ну я ж для себе це і роблю. І тому на електроніку найчастіше переходять не через ті причини, через які перейшов я, але це мій досвід. сподіваюся, що комусь він також буде корисним. Тому для мене було вкрай необхідним позбутись саме дротів, саме цієї проблеми. Їх заламу, проблеми з налаштуванням, тому що ну це просто якась магія. Я не знаю, як налаштувати блін перемикачі. Я знаю, що ви точно в курсі, як це робити, ті, що були, ну не виходило в мене, і тому так виходило, що я їздив, наприклад, тисячу-дві тисячі кілометрів все гаразд, а потім як йшло по бороді, що без візиту до сервіса точно не обходилось. Тож я думав, чи це буде планітарка, тому що тоді я позбувся б ще одного геморрою з ланцюгом. Я б перейшов би на ремінь, не треба його змощувати, обслуговувати. Було б і також у мене не було б перемикача зовсім в тому вигляді, до якого ми звикли. Чому це не планітарка, ми вже з Васю розповідали. Тому я зараз зупинюсь саме на електронній. І чому ж я на неї перейшов? І насправді пунктів не так багато, я їх вже навіть перелічив деякі. Перше, це проблема з дротами чи з дротом. Друге, це проблема з налаштуванням. І третє, мені дуже подобається цей фреймсет. Це мій реально улюблений велосипед. Я на ньому вже проїхав більше, ніж на всіх своїх Передніх і на деяких навіть разом узятих, тому що на зараз я проїхав вже більше 10 тисяч кілометрів на ньому, це той момент, коли я ну прям зовсім не задумуюсь про заміну велосипеду. Він мене влаштовує на мільйон відсотків. Якщо б я вирішив переходити на планітарку, мені б довелося переходити чи на планітарку в даному випадку з ланцюгом і ставити ще натягати ланцюга, що в принципі кастиль, будемо чесними, чи міняти раму, і цього я робити не хотів. Тобто, це третій пункт. І так, якщо б мені запропонували. Якісь компліти поїздити на планетарці деякий час. Я б погодився, мені це досі цікаво. і Колись я обов'язково спробую. Проте зараз я задоволений, ну скажімо так, на 100% з того маленького досвіду, який в мене вже є. І також я хочу декілька пунктів вам сказати. Їх також буде всього три про те, чому я обрав саме Срем, а не Шиман. Справа в тому, що історія з електронною трансмісією почалась не у Васі, вона почалась ще влітку, коли я проїхав 4 тисячі кілометрів. В мене знову. Були великі проблеми з перемикачем, і я вже тоді вирішив, думаю, ну ладно, можна спробувати електронну систему. Я навіть приїхав в магазин, і я не знав, що є система від SRAM. ну не освічена в цьому, вибачте. Але я знав, що є Шиману 2 До того ж, тоді владу вже прийшов його каньйон з D2 І в принципі, він був задоволеним. Тому я приїхав в магазин. Мені підрахували, скільки буде коштувати базовий там перехід, трохи більше тисячі євро. Знаєте, я навіть був готовий на. Ці витрати єдине, що мені влад тоді в магазині пише Саня: Єдине, тобі треба знати, як його заряджати. Він мені показав зарядний пристрій, що це таке, і я. Прямо в магазині сказав пауза <laughs> стоп, і я знаю, що сучасні D2 там вже можна заряджати просто по дроту, тобто не треба мати з собою цілий блок живлення. Е, хоча і не завжди. Проте давайте по пунктам, чому ж я вибрав для себе саме SRAM. І так, SRAM AXS це повністю бездротова система. Вона таки позиціонується вайрлес, в той час як Shimano D2 це дротова електронна система. Тобто дуже важливо розрізняти. Я думав, що вони однакові просто від різних виробників. Це не так. Справа в тому, що в Шиману D2 у вас всередині йдуть дроти. У цього є один плюс, тому що заряджати вам все треба через один дріт. Тобто ви підключили в сучасних D2 і заряджаєте все. І дуали, і перемикач. Але насправді мінусів у цього ну просто мільйон. Тобто, дивіться, навіть щоб встановити таку систему, вам треба робити проводку магістралі всередині рами. Це означає, що. Що кожного разу, коли ви кудись там їдете з велосипедом, є вірогідність, що знімаючи там, перемикач, вам треба бути готовим, що щось могло порушитись в контактах. Тому що всередині у вас цілий хаб, такий жмут дротів. Всередині у вас батарейка. Все це одне від одного може від'єднуватись. Коли ти перевозиш, нас, ми проводили кемпи велосипедні, нам приїжджали клієнти, то вони розбирали ці велосипеди там в коробочки, приїжджали. Не працює, тому що цей дріт. Десь відійшов, коротше, і електроніка вже не працює. Тобі треба шукати там внутрішній, де він там відчепився, цей дріт. І це дуже часто, до речі, було або його відривало. Ну і взагалі, коли ви встановлюєте, самому встановити, якщо ви не маєте досвід. Дуже важко, багато треба часу. Тобто, у тебе дроти йдуть від дуалів аж до перекидки, і маленький дріт, навіть стерчить з перекидки, ти це бачиш. І знаючи моє везіння, я б його точно колись відірвав, тому що він набагато більш тендітний, і тоненький, ніж магістраль з тросиком. Звісно, таку систему складніше обслуговувати, складніше з транспортуванням, і є деякі проблеми. Тобто, я хотів для себе все ж таки повністю бездротове рішення, щоб не отримати ще один геморрой, хоч і трохи інший, на заміну того. Тому що в мене вже є. Тому я подивився на срем, а срем повністю бездротові. Я можу зняти зараз задню перекидку і просто покласти її в кишеню. Це означає, що при транспортуванні велосипеду в коробці, наприклад, я тепер буду просто знімати задній перемикач, потім його встановлювати. Тому що це реально там хвилина роботи, ніяких підлаштувань потім не потрібно, і жодного ризику при цьому немає, що ти його пошкодиш. Це можна робити навіть з перемикачем на тросіку, але його потім треба підлаштовувати. Він буде бофтати. Біля велосипеду, друге систему від SRAM зручніше заряджати. Я ж начебто тільки що казав, що це плюс Shimano, тому що від одного дроту заряджається все. І так і є. Тут треба інколи заряджати ще, ну точніше не заряджати, а міняти батарейки в дуалах. Проте ну настільки рідко, що більшість з вас навіть цього не будуть знати, і там просто маленькі такі таблеточки. Ти можеш з собою перед подорожю взяти дві такі таблеточки, і все нехай просто в сумці собі валяються. Ти про них просто забудеш і скоріш за все ти їх і не будеш використовувати. А от заряджати задній примикач простіше простого. Ти знімаєш маленьку батарейку, ти можеш з собою додаткову таку батарейку возити, можна навіть дві. І одного заряду одніє батарейки вистачає на сотні сотні кілометрів, якщо не тисячі. Зараз такого досвіду в мене ще немає. Я проїхав трохи більше ста кілометрів зараз на цьому велосипеді. Але вони маленькі, ці батарейки, і головне, що зарядний пристрій це маленька така коробочка. Ти її просто кидаєш в сумочку і заряджаєш там в номері, в кемпінгу, де завгодно, куди ти приїхав, коли тобі потрібна зарядка. Ти можеш. Дивитись рівень заряду в застосунку, і це дуже просто відслідковувати, і це важливий теж для мене плюс, тому що мені не треба думати, як свій велосипед перенести там в номер, щоб зарядити, чи залишати там павербенк біля нього, якщо треба буде D2 зарядити. d 2 також розряджається дуже повільно, навіть ще повільніше, ніж система від SRAM. Проте я ж кажу, коли потрібно буде зарядити, то це проблема. Ну і третє, це всеядність, якщо можна так сказати, системи від SRAM. Справа в тому, що замінюючи всю Смісію, я хотів не просто проапгрейдитись на електроніку, я хотів зробити те, про що мріяв ну прям дуже давно і про це розповідав вже більше ніж два роки. Я хотів собі величезний діапазон, тобто з 10 зубців на маленькій зірці позаду, і до 50 чи навіть більше на великій. І в випадку зі SRAM я поставив собі систему Eagle 10-52, тобто це найбільший діапазон доступний на сьогодні. І при цьому я зберіг 40 зубців попереду. Це набагато більший діапазон порівняно з тим, що в мене було. Не 40 таки було раніше, але позаду було 11,46, тобто зараз я можу їхати і швидше по прямій чи зі спуску довше розганятись. І також я можу їхати в набагато більш круті підйоми, тому що ну, 40-52, це офігенне передаточне число. І у випадку з Shimano, я дізнавався у Васі, ми можемо помилятися, одразу скажу. Але наскільки я знаю, нема зараз такої можливості поставити подібну систему. Вони тільки влітку минулого року випустили. Щось подібне, але тільки для єбайків, е тобто для електричних велосипедів, там, де ти можеш поставити собі 52 зубці. І при цьому це все дротове знову ж таки. А тут я можу комбінувати собі шосейні ручки з МТБшним перемикачем, як зараз, і МТБшною касетою. І все це раз прекрасно працює. Раніше, до речі, ви не могли цього робити, чи це був просто нереальний геморрой, щоб поєднати шосейні дуали з МТБшною перекидкою. І це ще один плюс. Я спеціально залишив його на кінець, тому що ну просто це відкрило б карти останнього пункту. Що ви з електронною системою можете бути дійсно вільними у своїх фантазіях? Захотіли шосейну групу, поставили шосейну групу. Захотіли собі МТБшну, як у мене, поставили МТБшну, якщо ви багато мандруєте. Захотіли додаткові якісь елементи керування, наприклад, комп'ютером, годинником гармін, який на кермі розташовується, чи додаткові елементи перемикання з самої перекидки, ви можете встановити їх куди завгодно, наприклад, на дуали. На ліжак, ну реально куди захочете, і все це буде по бездроту працювати. Ну мені здається, що це величезна свобода рухів, і поки що я дуже радий. І так, чому я перейшов на електронну систему і чому саме на СРЕМ, я вам коротко розповів. Тепер про мої перші враження. Насправді працює ця система так само, як і звичайно, дуже гарно налаштована. Тут плюс в тому, що підлаштувати можна прямо зі смартфону, але підлаштовувати з досвіду. Багатьох інших, з ким я вже спілкувався, не треба зовсім. Ти один раз налаштував, якщо ти робив це сам, як я, чи якщо все налаштовано з магазину, то ти зовсім до цього більше не повертаєшся. Я не вірю в це. Я думаю, що підлаштовувати інколи все ж таки потрібно там раз в сезон, хоча б проте я налаштував все, працює ідеально чітенько, і ви знаєте, коли я їду. Насправді зараз просто хочеться перемикатись. Раніше друзі надо мною сміялись, що я що в горку, що з горки, їду десь на середніх зірках позаду. Не перемикаюсь ніколи, тому що мені друзі впадали. Я от не знаю, чи воно перемкнеться зараз, чи воно буде там шкряби щось. От є в мене вже якась фобія. Зараз вже навпаки маленька якась горочка Я одразу перемикаю, щоб просто було комфортніше, щоб каден зберігати, тому що ну воно працює просто як дуже дуже класний годинник. І головне, що я зовсім тепер не парюсь. Тому що я знаю, ну окей, навіть якщо почне щось підтирати, я дістану смартфон, і буквально за секунду просто однією стрілочкою вправо-вліво підлаштую собі, і воно все буде працювати нормально, проте поки що нічого підлаштовувати мені не довелось. Дротів поменшало, і це мене теж дуже-дуже сильно радує. Тобто, в мене, по суті, зараз тільки дві магістралі залишились. Перша я її зовсім майже не бачу, вона йде у вилку передньою для того, щоб гальмувати переднім гальмом. І задня заходить в рульовий стакан для того, щоб щоб гальмувати заднім гальмом, це все. Ну і в кінці я скажу пару слів ще про те, чи це вже фінальний компліт, чи от буду я так їздити. Ні, я по-перше зніму цю гірлянду і відмою велосипед від скочу. По-друге, я хочу все ж таки собі класні колеса. Я ще не визначився, чи це будуть алюмінієві від DT Swiss, чи це будуть карбонові. DT Swiss. Проте я визначився, що це будуть скоріш за все, DT Swiss. Ну, принаймні, втулка точно DT Swiss. І, скоріш за все, і обода також. Чому я не визначився карбон чи алюміній? Тому що різниця в базі мінімальна, її майже і немає. Просто карбон більш жорсткий, алюміній більш м'який на колесах. Я навіть не знаю, що для мене краще. Але я досі маю якусь фобію, що карбон буде не витримувати, шприхи будуть рватися. Як у мене це було з мавіками? Можливо, з дитина свіз такого не відбувається, але я нагадаю, що я ж все ж таки використовую велосипед для подорожі і інколи він прям ну навантажений. І тому я не впевнений, що для мене карбонові колеса це найкращий варіант. Проте я буду ставити собі в будь-якому випадку дуже-дуже круту втулку на речеті. скоріш за все, вона, начебто 350 чи щось таке. Перше, мені не вистачає нормального звуку, щоб воно тріщало, як у трактора, і я просто це люблю. А ще для мене це як дзвіночок. А по друге, ну вона просто надійна, та й хочеться все ж таки нормальні собі колеса. І от, якщо не брати до уваги. Колеса то все інше в цьому велосипеді мене вже влаштовує. Тобто, я дійсно, мені здається, Колись прийду до майже ідеального компліту. Отаке відео, друзі, сподіваюсь, що воно для когось корисне. І можливо, хтось із вас тепер визначився, чи варто йому переходити, чи не варто. Пишіть свої коментарі, задавайте питання. Дякую всім. Пока. Ну і для тих, хто додивився до цього моменту. Я знаю, що будуть питання, що це за крило таке, бо хтось міг не бачити раніше. Це S-Saver. Я не скажу, що воно точно найкраще, тому що я вже знімав відео з гаджетами для велосипедів. І там показав вам крило, яке встановлюється Сама по собі звідси і отак старчить, тобто не треба ніякий каркас додатковий, і при цьому ті крила згортаються в трубочку, їх можна навіть просто навколо раму отак закріпити, і я їх собі обов'язково придбаю. Проте, навіть отакий варіант, він легенький, і якщо ви катаєтесь з дому, тобто не їдете в подорож, то його дуже легко можна встановити і поїхати. І вчора я катався по реальному дощу, було мокро, все летіло, але я був повністю сухий позаду, тобто жодної крапельки не було на моїх штанях, на курдочках. Тобто ця штука реально захищає. І я про це завжди казав: коли ви їдете в подорожі дуже довго і у вас іде злива, то ви все одно промокнете. Але коли ви тренуєтесь, то це допомагає. Головне, щоб їх можна було легко поставити і зняти, і сховати, наприклад, в сумочку.